От тут ми поставили магазин, не весь повністю магазин бджоли затягнули, але результат є, я б сказав, навіть досить не, непоганим. Зараз ми спробуємо його очистити.
Бджілки старались, бджілки працювали.
Ні, то, що вони, вони ж, то, що вони старались і то, що вони працювали, тут взагалі питань немає. Наскільки вони працювали і старались, це є один в ряді з відводку, де ми поставили фактично магазин. І щоб ви розуміли, наскільки прикольно. От. От така ситуація. І така.
Трьохсота рамка, повністю печатка, повністю все якісно, повністю все повноцінно, всі соти заповнені.
От. Тобто фактично ми можемо забирати повністю весь магазин, який в нас наявний в даному вулику. Не весь, не повністю вони змогли витягнути, але, в принципі, бджолки старались, зробили ого, дуже багато. От, щоб ви розуміли, от така печатка. Може і навіть треба було швидше забирати. Ну, на сьогоднішній день маємо те, як маємо. Це те, що ми змогли.
Друга рамка аналогічна.
От. Рамочка. Це вже третя рамка. От. Така ситуація у нас по печатці.
Да.
Мед якісний, дозрілий. Можете робити замовлення. Можете не переживати за якість. От.
Не махайте, Богдан Володимирович, давайте покажемо підписчикам якісно.
Я не знаю, я не знаю, я би цю рамку з'їв сам. Залискав і з'їв. Не знаю <laughs> навіть, як сказати.
О, а тут, а тут, а тут з цієї сторони, ого, прямо аж капає мед.
От. Ну, я би її залискав і з'їв сам, але все ж таки буде у вас можливість, замовляйте медок. От, його в нас достатньо. Оптом можете не пропонувати, на опт ми не працюємо, не хочемо і не будемо. От.
Краще бджілки хай їдять за таку ціну, як на віддавати.
Так, ні, ну чого, краще, краще, не краще, але в будь-якому випадку ми відпрацювали. От. І отримали те, що отримали. А отримали от таку ситуацію і таку джекпот.
Джекпот отримали.
Да. Джекпот. Причому джекпот прекрасний.
Недаром ми магазини робили, Богдан Володимирович.
Недаром Микола Володимирович старався їх встигнути доробити.
Ні, я за кордону ж замовляв.
От. От у нас ще внизу ще один корпус. В будь-якому випадку там ще буде декілька рамок. От, хороших рамок.
Я думаю, не декілька, рамок дванадцять.
От. Ми...
дванадцять як дванадцять, ну десять твердо.
Оце є пів магазинчика, якого ми отримали фактично з відводків, яких робили там двадцять п'ятого, двадцять шостого, нуль сьомого.
А оце
Є в нас сильніші відводки, є в нас слабші відводки, але робота Даних бджілок отака.
Бакфаст працює.
Тут не бакфаст, тут у нас карніка. От, а бакфаст ми покажемо пізніше. До речі, як він у нас відпрацював. Це відводки фактично такі самі, як з карніка. В період. То подивимося далі. Не думайте, що я тримаю двома пальцями, і воно так легко. Зовсім не легко, але я старався.
Не двома пальцями, а пальцями ще й пазурами.
От. Пазурами, немає пазурів. Повтинав, все добре.
Повтняв.
Так.
О!
От. Буде щось цікаве, будемо показувати, будемо розказувати в будь-якому випадку.
Ого, не піднімай!
Таке. Вам до зустрічі. От. Всім гарного дня. Ми далі працювати, але вже сил нема. Пока.